Доброго дня! Сьогодні ми на покрівлі. Бориспільська сім, офіс EUROIZOL. Сьогодні у нас четверте листопада двадцять четвертого року. Ремонтуємо покрівлю. Погода десь близько восьми градусів. Сильний вітер, сухо. В принципі, працювати можна. Яким матеріалом працюємо? IZOBIT OPTIMA п'ятдесят два DUO верхній шар. Оновлюємо стару покрівлю одним шаром бітумної мембрани.
Бітумної мембрани.
Перед початком наплавлення рулон повністю розкочують, щоб звільнити внутрішню напругу в полотні мембрани, яка виникла в момент ще теплої мембрани на виробничій лінії.
Змотування.
Потім рулон розташовують на покрівлі там, де він буде вкладатись. Рулон з обох країв до середини.
Змотують.
Після цього по черзі наплавляють одну половину рулону, а потім іншу, розмотуючи рулон зсередини на краї.
Розмот.
Розмотуючи рулон, потрібно одночасно його поверхню прогрівати полум'ям газового пальника, доки малюнок на поверхні мембрани не поплив.
Розмотуючи.
Одночасно потрібно прогрівати основу, на яку наплавляємо мембрану, тобто поверхню старої бітумної покрівлі.
Бітумної.
Під час наплавлення потрібно слідкувати за тим, щоб поздовжній нахлист наплавлюємого полотна мембрани на попереднє полотно був близько восьми-десяти сантиметрів. Поперековий нахлист полотен мембрани на кінцях рулону має бути близько п'ятнадцяти сантиметрів. Важливий технологічний нюанс – виток розплавленого бітуму з-під нахлисту полотна мембрани на поздовжньому чи поперековому шві має бути близько нуль цілих п'ять десятих до однієї цілої п'ять десятих сантиметра. Перевірка якості адгезії нового шару бітумної мембрани до основи проводиться після охолодження мембрани. Треба скрутити полотно мембрани назад в рулон. Як бачимо, на жаль, це не виходить, хоч я дуже стараюсь. Мембрана з якісного бітуму, бітуму в мембрані багато. Бітум чіпляється до несучої поверхні намертво. Щоб відірвати нову мембрану від основи, потрібні додаткові технічні засоби. Вручну це навряд. Наплавлення бітумної мембрани починається з нижньої ділянки покрівлі, її краю, вгору до верхньої її ділянки коника. Попередньо на краю покрівлі встановлюється і механічно закріплюється планка крапельника з оцинкованої сталі. Перше, найнижче полотно мембрани наплавляється частково на цю планку і на основу покрівлі. Наступні полотна мембрани наплавляються одне за одним з дотриманням вимог щодо поздовжнього і поперекового нахлистів.